Вітаю! 28 пунктів, які ми з вами вчора розбирали. Хто не бачив розбір, він тут є на каналі. Підтверджується. Видання Anxious, яке чомусь публікує таку доволі чутливу інформацію, сьогодні вийшло з заголовком про 28 пунктів україно-російського Peace Plan, мирного плану. Відповідно, <clears throat> цей план в деталях, він вже може бути поширений максимально, люди його читають. Дехто говорить, що це план капітуляції, дехто говорить, що це план нормальний, адекватний. Я притримуюсь позиції, що цей план – це краще, що ми можемо отримати в тих реаліях, які ми є. Він далекий від ідеальності, він далекий від переможного, він далекий від справедливості. Це ми з вами чудово розуміємо. Але в інформаційному просторі з'являються люди, які починають пояснювати українцям, що мирний план, він і не мирний зовсім. І проблема його не в тому, що він може призвести до завершення війни, а в тому, що в українців зруйнуються якісь базові, абсолютно, знаєте, отакі на якомусь такому архетипному рівні ну, уявлення про світ, про світобудову, про те, як ми маємо жити і так далі. І ось кандидат політичних наук в ефірі Київ-24, я навіть прізвище їх назвати не буду, вам воно нічого не дасть, але це в ефірі каналу, до речі, такого доволі, як на мене, ну, не радикального, а критично налаштованого до деяких владних персон, тобто можна сказати, що канал такий, ну, доволі такий от намагається. Але ось що говорить цей кандидат політичних наук. Якщо за таким планом буде завершено війну, тобто от вже в цьому, якщо за таким планом буде завершено війну, звучить наступне. Цей кандидат політичних наук, ну, напевно, заброньований, я не знаю його історію, вже відчувається, да, от відчувається, що ми не готові завершити війну за планами отакими, за таким планом. А за яким планом, друже? За яким? За тим планом, що вчора Європа озвучила? Я нагадаю, цей план, Кая Каллас його озвучила. Пункт перший плану – це послаблювати Росію. Пункт другий – посилювати Україну. Геніальний план. Геніальний план. Можна я скажу, що якщо отакий план взяти до виконання, то війна не завершиться ніколи. Тут є деталізований план з великими, ну, такими перспективами для дипломатичного кейсу, але нас це не влаштовує, бо нам потрібно прийти в ефір і розказати, що якщо за таким планом буде завершено війну, то що? То поняття справедливості для мільйонів українців зникне.
Пане кандидате наук, поняття справедливості в українців зникло вже давно, коли їх обманули в 2004 році, коли їх обманули в 2008 році, коли їх очолили на Майдані, а потім обманули в 2013-2014 році. Тоді, коли їм обіцяли АТО завершити за тиждень, їх обманули. Тоді, коли у Верховну Раду в 2014 році привели, там повний зброд був, просто зброд, який не міг приймати нічого. Це люди, які були далекі від просто навіть поняття освіти, хоч якої-небудь, набрані просто по оголошенню, кого от вихоплювали, того і завели в Верховну Раду. Людей обманули в 2018 році, коли ми почули про Свинарчуків, про Липецьку фабрику, про броніки, які пробивалися, про кузню на Рибальській. Людей обманули в 2019 році, коли людям порозповідали дуже багато чого, прямо з серіалу, а потім виявилося, що це ніхто виконувати не збирається, ніхто домовлятися з чортом лисом не збирається, ніхто нічого не збирається. Людей обманули тоді, коли люди побачили страшні крадівництва. Я не називаю це корупцією, бо корупція – це коли хоч щось ще що хтось робить, а тут просто тупо крали. Людей обманює інколи марафон, експерти, які там в марафоні, на мою точку зору. Інколи вони там бувають і людей обманюють. Пам'ятаєте, про 2-3 тижні, про 2-3 ракети, про те, як розвалиться Російська Федерація, нам розповідали, і в марафоні в тому числі. В українців поняття справедливості давно зруйноване. Давайте не будемо зараз отут розповідати отакі пафосні речі про те, як нібито українець тримається за поняття справедливості. Це про яку справедливість ми говоримо? Про землю, яку продали? Про те, як земля належить не українцям, а 20 агробаронам в Україні? Про те, як паливо, нафта, газ, шахти, все належить олігархам? Про оці величезні тарифи, про величезні податки, про мобілізацію, вибачте, не для всіх. Про що ще вам нагадати? Про зарплати. З оцим обманом середня зарплата 26 тисяч. Багато її в Україні отримує? 26 тисяч. Там в Житомирі багато отримує 26 тисяч в школі. Це ви апелюєте до якого поняття справедливості? Але навіть не будемо займатися поняттям справедливості. Давайте просто у мільйонів українців запитаємо, чи підтримують вони оцей план Трампа, чи ні. От я запитав учора, провів на своєму каналі, звісно, що це соціологічно неправильно, там, ну, ви проведете так, щоб правильно було, щоб і відповіді правильні були. Ну ось, будь ласка, чи підтримуєте ви запропоновану Трампом концепцію зупинки війни? Будь ласка. У мене, до речі, всі відкриті абсолютно реакції, чого немає у більшості, та майже ні в кого. Чи підтримуєте ви запропоновану Трампом концепцію зупинки війни? Так, 53%. І це 20 931 голос. Є нюанси, але це краще, ніж війна, 42%. Тобто фактично готові на цей план піти 95% громадян України. 95. Ні, 4%. І 1% ні, це капітуляція, мене це не влаштовує, нехай триває війна. 20 938, вже збільшилось голосів. Кожен другий, хто подивився це опитування, проголосував. 46 600 людей продивилися повідомлення і проголосували. Людям не байдуже. Ні, ви, звісно, ви скажете, це соціологічно неправильно, нечистота експерименту порушена. Да. Методом телефонного інтерв'ювання треба провести, воно як КМІС проводить регулярно. Заходиш, а там написано методом телефонного опитування. Угу. Отак, як ви людям позвоните на телефони, так вони так вам і скажуть, як вони думають насправді. Ось анонімне опитування, як вони реально думають. 95% вважають з 215 тисяч на каналі. Я можу в TikTok провести таке опитування. Хочете? Там 1,1 мільйона. В Ютубі ось тут, можете в коментарях написати. Чи підтримуєте ви запропоновану Трампом концепцію зупинки війни? Я прямо відео так назву. Ви ж людей не питаєте, ви ж людей не питаєте, ви ж просто апелюєте до якихось міфічних мільйонів українців. Давайте спробуємо знайти мільйон українців, які проти зупинки бойових дій. Бо саме так стоїть зараз питання. І не потрібно апелювати до справедливості. Всі чудово розуміють, війна не завершиться справедливо. Бо навіть Європа розглядає справедливість дуже по-дивному, купуючи у Росії газ за мільярди євро. Сотні мільярдів євро. То про яку справедливість, пане кандидате наук, ви говорите? Про яку? Про яку? А тому я звернусь лише до українців. Звичайних українців. Чи підтримуєте ви план Трампа, який передбачає зупинку бойових дій?
Напишіть просто так або ні. І ми подивимось, і будемо вимірювати таким чином соціальну думку людей, громадську думку людей, а не оцю маячню, на мою думку, яку говорять деякі кандидати, апелюючи до космосу. Мільйони українців. Ви їх самі опитали? Ви канали якісь ведете? Ви спілкуєтесь? Ви проводите стріми? Що ви робите? Кого ви опитали? З ким ви спілкувались? Яке ви маєте право говорити від імені мільйонів українців? Яке? Бережіть себе, не забувайте підписатись, поширте це відео і не бійтесь говорити. Від вас залежить, завершиться це все чи ні.